Перше і головне питання і завдання, чого ми зібрали сьогодні, це об'єднання зусиль для широкомасштабної боротьби з організованою злочинністю і корупцією в державі. Це розслідування корупційних злочинів, з якими ми сьогодні зіткнулись на підставі вивчення матеріалів контролюючих та інших правоохоронних органів. Це розслідування тих умисних вбивств і допомога слідчо-оперативній групі, яка розслідує організацію масових вбивств під час мирних акцій протестів на Майдані та в інших місцях України. І, безперечно, розслідування усіх корупційних схем у сфері економіки та фінансово, фінансів, і фінансів та кредитів під час е, в період з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. На превеликий жаль, е, буквально на початку своєї роботи ми зіткнулися з проблемою, що спецпідрозділи по боротьбі з оргзлочинністю, відповідальні служби, які покликані боротись з корупцією в органах держ-, державної влади, в тому числі вищих ешелонах влади, такої роботи не проводили. І ми не побачили матеріалів, які повинні були бути предметом розслідування слідчих, органів прокуратури, інших органів, компетентних органів. Виходячи з того, що напрацьованими були матеріали журналістських розслідувань та різних громадських орга-, організацій і в послідуючому рахунки за кордоном тих посадових осіб, які організували масові вбивства в Україні, були заблоковані. На превеликий жаль, правоохоронні органи не мали такої інформації, яка б давала підстави розслідувати такі порушення. Буквально у короткий проміжок часу спільно із Службою безпеки України, з Міністерством внутрішніх справ України та при серйозній потужній роботі Нацбанку України викрито чотирнадцять пральних банків, так званих пральних банків, через які відмито сто сорок мільярдів коштів. Вдуматись у такі цифри. За всю історію України правоохоронні органи не стикались з таким масштабом зловживань і порушень в фінансовій сфері, в економічній сфері, як ми побачили такі, е, такі приклади злочинної діяльності посадовців станом на сьогоднішній день.
Якщо вдатись в історію подій, то все починалось дуже просто, і треба про це говорити сьогодні, що була сформована чітко ієрархічна структура злочинної організації. На превеликий жаль, розпочиналась вона із владних структур, де продумувались так звані чорні, сірі, інші схеми для відмивання державних бюджетних коштів. Все це було прив'язано до відповідальних фінансових площадок, податкових ям так званих, і вся Україна знала, що вони працюють, працюють в чорну. Станом на сьогоднішній день ми вже на стадії початку розслідування і відповідної роботи по документуванню усіх цих злочинних проявів. Під час своєї роботи ми побачили, як відповідальні посадові особи, які зобов'язані були на рівні податкової державної адміністрації, податкової міліції, управління по боротьбі з злочинністю, зобов'язані були документувати протиправну діяльність злочинних угрупувань, закривали очі на ті зловживання і порушення, які допускались посадовими особами. Сьогодні хотілося б відзначити, що є бажання задати тон і розпочати серйозну, потужну роботу спецпідрозділів по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, які покликані документувати і розслідувати відповідні злочини. На превеликий жаль, при наявності закону України про організаційно-правові основи боротьби з злочинністю і корупцією, ми сьогодні не можемо бачити належних результатів роботи цих підрозділів, тому що цей закон працює десь, напевно, на третину. Думали, що підрозділи по боротьбі з оргзлочинністю будуть працювати чітко установленим порядком, будуть підпорядковуватись тільки центральним органам правоохоронних, правоохоронної системи і будуть забезпечувати виконання покладених на них функцій. Одначе, В певний час ці органи були підпорядковані по горизонталі керівникам територіальних органів, і це, звісно, не дає можливості працювати на повну потужність. Це питання обговорюється станом на сьогоднішній день для того, щоб була можливість без будь-якого сплину інформації діяти на місцях, виявляти фінансові площадки, податкові ями, щоб ті мільярди сум, мільярдні суми коштів, які ми сьогодні бачимо із матеріалів контролюючих органів, були розслідувані, а не спущені в корзину, як це робилося при попередніх часах, на превеликий жаль. Я сьогодні від імені виконувача обов'язків Генерального прокурора України Махніцького Олега Ігоровича закликаю наших колег зі Служби безпеки і органів внутрішніх справ об'єднати зусилля для розслідування усіх злочинів. Хочеться відзначити слідуюче. Всі спецпідрозділи мають навики у викритті і розслідуванні організованої злочинністю, організованої злочинності. Станом на сьогоднішній день ми бачимо чітко, що, на превеликий жаль, посадовці попередньої влади підбирали кадри з кількох регіонів, які були призначені не тільки в центральному апараті, аж до нижче середньої ланки, а й в регіонах. І тоді, коли під тиском громадськості вони від влади відійшли, то чітко орієнтувались, що будуть мати можливість безкровно, в моральному мається на увазі розумінні, відійти від тих злодіянь і зловживань, які вони допустили. А саме, чомусь на великий подив до Криму було перекинуто цілий ряд кримінальних справ, було перекинуто техніку, було перекинуто деяке озброєння і дуже багато цікавих питань, які нам незрозумілі були станом на той час, коли ми тільки-но приступили до виконання своїх обов'язків. Тепер ми чітко розуміємо, що після того, коли колишні посадовці, в тому числі правоохоронних органів, покинули територію України, розпочалась анексія Криму І була чітка, було чітке орієнтування, наскільки нам відомо. Там десь в одній із, в одному з готелів Москви було інструктовано певними посадовими особами колег з правоохоронних органів про те, що не, не виїдуть стільки-то танків, не злетять стільки-то літаків і таке інше. Напевно, що наші колеги не розуміли, що коли вони хотіли застосувати армію проти свого народу, то, звісно, військові казали, що не, не виїдуть ті танки, не злетять літаки, але це, на превеликий жаль, не відповідає дійсності. З іншої сторони, ми чітко розуміємо, що тепер, що наші колеги колишні припустились багатьом помилкам, які сьогодні прикро і відстежувати, і прикро про них згадувати. Хотілося б відзначити, що у розпорядженні органів прокуратури, контролюючих органів, слідчо-оперативної групи мається ціла низка матеріалів, документів, які свідчать про широкомасштабні зловживання в різних галузях народного господарства, економіки, фінансів та в цілому фінансово-кредитної системи. Сьогодні ми ставимо на порядок денний обговорення робочих питань з організації відповідальної слідчої оперативної групи, яка буде ретельно вивчати всі наявні матеріали, складати відповідні плани щодо розслідування по різних напрямках, як галузей, так і суб'єктів, персоналій. І думаю, що буде вимальовано цілий план розслідування усіх фактів протиправної діяльності вищих посадових чинів держави. Ми вбачаємо серйозну і серйозно стурбовані тим, що е, як тільки відбувається виступ у Ростові колишнього президента, по всіх південно-східних регіонах розпочинаються хвилювання, які до одного повторюють виступи Люди, які збираються на мітинги, самі не розуміють, чого вони хочуть, вчиняють протиправні дії, не висовують ніяких вимог логічних. Коли правоохоронні органи розпочали розслідування, то виявилось, що на Луганщині діяла ціла злочинна організація. І під час тридцяти восьми обшуків, які були проведені органами Служби безпеки, було вилучено цілий арсенал зброї, було вилучено відповідні плани цієї злочинної групи, яка намагалась дестабілізувати обстановку і мала за мету вчиняти диверсійні дії, захоплення будівель і орієнтування на те, що десь із сусідньої країни хтось прийде їх від чогось порятувати. Станом на сьогоднішній день ще утримується і О С Б У у Луганській області, і в Донецькій області. Але ми чітко розуміємо, що це заздалегідь підготовлена операція, спланована, проплачена, і ми зобов'язані як розслідувати, так усувати причини і умови, які призводять до таких серйозних наслідків, що мають за мету дестабілізацію в суспільстві і провокаційних дій по відношенню до громадян України.